Кролики, королики. Отаке вони роблять з акації. Да, кролики, королики. Ой, яке. Короленятко. Ще не, не полохається, не боїться. Короленятко. Ти теж таке саме, да? Не боїться, ні. Ой. Хверма, хверма. Даже їдять хміль. Кролі п'яні не будете? З нього ж пиво роблять. Але він якийсь дикий. Ой, чуть не впав. А ти не, не лякливий, ні? Ой, яке. Ой, яке. О. Це оце. Маленьке. Та не боїться. А, пригає. А он як гризе, сіреньке. Гризе собі. Отакі у нас короленятка. Туди не зайду, бо можу наступити. Та може і зайду.